Зібралася велика сила його учнів і людей, дуже багато з Юдеї, з Єрусалиму з побережжя Тиру і Сидону, і прийшли, щоб його слухати і оздоровлятися від своїх недух. І далі Господь Бог говорить про блаженство. але перед цим хочу звернути вашу увагу на тих людей, які приходили оздоровлятися, як євангелист уточнює і акцентує на слово від своїх недух. Ми дуже часто кажемо, що я захворів, бо я пішов там і набрався від того грипу, або десь там дитина мені з школи принесла додому грип, і я от захворів. Людина, як правило, завжди хоче на когось перекласти свою, свою вину. І Господь Бог каже, блаженні чисті серцем, Бо побачать Бога, блаженні у Бога, бо Ваше Царство Небесне, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. На що нам в блаженствах треба звернути увагу? Чи на чистоту серця, чи на милосердя, чи на убогість, чи то, що ми плачемо, на що звернути увагу? Звернути увагу треба на слова. І викинуть вас як безчесне ім'я Сина Чоловічого Ради. Якщо це все буде заради Ісуса Христа, тобто все, що я маю в цьому світі, я це присвячую Богові і готовий прийняти заради Ісуса Христа. Бо Господь Бог говорить тут про речі, які є. Негативні є речі, які на нас впливають не тоді, коли нас тішить щось, а навпаки. Блаженні Богі Духом, блаженні, що плачете сьогодні, блаженні голодні і спраглі справедливості. Тобто, всі ті труднощі, наші тягарі, каже Господь Бог, привіжіть до мене, заради мене, заради Ісуса Христа. І от іменно коли це все буде заради Ісуса Христа, тоді ми отримаємо блаженство. Господь Бог це той, що компенсує все. Це той, що вирівнює всяку гору долину, вирівнює той, що криву дорогу робить рівною, це той, який приближає тебе до спасіння, але через твоє покаяння. Як злий дух працює. Він хоче, щоб людина стратила віру. Знаєте, скільки мені приходилося чути озлоблених людей, що як Бог допустив, мала дитина загинула, Господи, воно ще нічого не винне. Боже, як ти допускаєш? А наших хлопців скільки загинуло? А скільки загинуло цивільних людей, які мирно собі тихо спали у будинку, прилетіла ракета. Господи, як ти це допускаєш? І люди зневірюються і озлоблюються на, на Бога. Бачите, таку несправедливість, де Бог, як він це допускає. Тому кажу вам, іменно, такої, іменно такого погляду добивається сатана. Щоб люди зневірилися. І це робиться, як правило, через наші труднощі, через наші втрати, через те, коли ми щось втратили і загубили. Але добре, коли ми щось придбали, коли ми щось здобули, коли ми чимось тішимося, чи ми біжимо до Бога і кажемо: Боже, тебе нема, або дякую Тобі, Боже, також цього нема. Бо все, що людина здобула, вона знову ж таки прив'язує не до Бога, а до тої людини, від кого здобула, через кого, заради кого, дякуючи собі любимому. тільки не богові. І теж тут Злий Дух умішався, бо його завдання є людину зневірити, віддалити від Бога. І потім, коли Злий Дух захоплює людську душу, він далі продовжує людину хитати у вірі, доказувати, що його нема, що Бога нема, Злого духа нема. І коли та дитина страждає, чи людина, яка є одержима злим духом, Якщо це мала дитина, то батьки одразу приходять, і, і все, вони бачать тільки дитину, вони переживають за неї. Чуєте, як хитро диявол себе маскує за людською подобою? Що людина звертає увагу на людське, дивиться, як страдає дитина, як страдає людина, одержимо злим духом, але за злого не чути. І Христос каже: прийшов, щоб ісціляти ваші недуги. А недуги ваші є в тому, що ви не бачите Бога в своєму житті. Ви бачите все. Ви бачите смерть, страждання, руйнування, ви бачите зло, ненависть, несправедливість, корупцію, вбивства. Ви бачите все крім Бога. Бог це все допускає, щоб людина бачила наслідок людської глупости, наслідок людської злоби, яку вона набуває через те, що втратила своє спілкування з Богом, втратила своє відносини з Богом. І тому Господь Бог каже, Блаженні у Богі Духом, ваше царство Боже, блаженні, голодні в справі, справедливості. Блаженні ви, коли вас будуть переслідувати, будуть вас ненавидіти, сина чоловічого ради. Якщо ти будеш жити з Богом, і все, що ти будеш робити і поступати, буде з позиції Бога. Господи, я тебе не забуваю. Господи, поможи мені, будь зі мною, тоді нагорода ваша велика на небі. Якщо послухаєте диявола, скажете Бога нема, та й диявола нема, є людина, вона сама собі, господар! що зробить, то має. Будете мати тягарі і труднощі, і закінчився ці труднощі. Ви не будете мати благословення, не будете мати заслуги, бо ви робили це без Бога. От що з неї добивається? Щоб ви не вірили у Бога. А злого, хочеш, не хочеш, ти мусиш не то, що вірити, але Він приносить страждання. І Він тішиться, що він має вплив на цей світ. Він заставляє тебе плакати, бо ти за чимось жалієш. Він за заставляє тебе страждати, бо ти, послухавшись диявола, зробила ту чи іншу річ. І він бачить, що цей злий дух бачить, що його плоди у світі більш реальні, як плоди Божі. Ви чуєте, любі мої дорогі діти Христові, християни. Зробіть так, щоб Божої присутності в цьому світі було більше. Щоб все, що ми не робили, що ми робили з Богом, для Бога і в ім'я Бога. І все своє життя пов'язувати, що б я не робив, Господи, все заради імені Твого. Бо я хочу мати участь у блаженствах. Я хочу мати участь, Господи. В тому, що ти мені пообіцяв, щоб ти прийшов і зцілив мою недугу, і недуги всіх, що навколо мене. Блаженні ви, що слухаєте Слово Боже, і зберігаєте його. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Славі Мой!